Вітаю вас, пані і панове. Я зроблю розклад на картах Ленорман. Ми побачимо, що буде особливо важливе для вас, а що можна буде і не робити, що робити, що не робити, як жити, як хочуть вищі сили вам допомогти. Це дуже гарна терапія для того, щоб планувати своє життя і відпочити корисно. Я гомеопат, і я знаю, що це дуже-дуже добре, бо старовинно так робили наші предки, і це дуже добре. Зате зроблю для вас старовинний розклад, який називається 12 домів гороскопу. Це перший дім, ви як особа, і сьомий дім, хто ваш партнер, і як ви бачите партнера, а тут як партнер бачить вас. А тепер карта кар'єри і карта там, де ви живете. Як бачить білий світ вас? Дуже гарна карта, і вона <laughs> букет, квіти. Щаслива, красива, розквітаєте, молодієте. Дуже гарна карта. Вас бачить весь білий світ і всі люди як людину дуже приємно і з вами хочуть спілкуватися. Якщо ви цього не почуваєте, то карта вам допоможе це зрозуміти. Тепер партнер. От як ви бачите партнера, то тут ви дивитесь на партнера, і <laughs> карта партнера вийшла. У Ленорман є карта 28, це карта мужчини чи партнера. Якщо ви мужчина, зробіть навпаки, але це та людина, з якою ви у стосунках. І дуже добра карта, краще вже не буває, бо партнер настоящий і вірний буде, і буде щасливий. Якщо немає партнера, то тут ви зможете знайти для себе дуже доброго і для вас корисного партнера, з яким будете жити у щасті і радості. Тепер побачу до діма кар'єри. Карта місяць. Вона говорить, що кар'єра тепер у вас може змінюватися. Ви можете знайти щось нове, чи зовсім змінити свій фах. Карта місяць говорить, що, може, ви хвилюєтесь, вам не подобається ваша праця, але вища сила має для вас кращу працю, яка вам буде по душі, і ви будете любити своє життя. Треба тільки бути, як то сказати, приготовитися, бути взагалі в такому стані, що ви вже готові для того, щоб були зміни. Серце у вас у домівці, де ви живете, це четверта сфера. Гарна карта. Говорить, що ви з домашніми порозумієтеся, є кохання, є любов, є бажання бути разом, є співпраця, є розуміння між вами і сердечні відношення. Якщо немає, то буде так. Тепер буду дивитися гроші. Гроші чи Цінності. Що таке цінності? Що для вас важливе? І цінності змінюються. У вас будуть цінності змінюватися. Ви будете бачити своє життя з другого боку, бо карта місяць говорить, що взагалі весь світ буде змінюватися, і ви себе знайдете в нових умовах. Це гарні сердечні умови і партнерські. Гроші на кожний день і гроші, великі гроші на потім. На кожний день карта гроб чи труна. Не хвилюйтеся, не бійтеся цієї карти, вона взагалі показує, що <laughs> це кишеня ваша чи ваше майно. Карта труна на сферу гроші на кожний день говорить, не витрачайте гроші на те, що не важливе для вас, бо може є чи у вас, чи у когось із ваших домашніх. Знаєте, така є тенденція купувати те, що не треба, те, що може тепер вам кажуть, що недорого, дешево, але воно вам не треба зовсім. Бо ми не можемо купувати на потім. Тако не буває. Потім буде ще кращий продукт. І коли ми бачимо карта гроб на гроші, говорить, що бережіть гроші, не те, щоб економити, ні, бережіть. Власне, майте пріоритети, що ви купуєте, а що не треба купувати. Треба обміркувати кожен раз, якщо ви робите purchase, кожен раз треба все це міркувати. Тепер гроші, які великі, на потім може домівка, гарна карта. Стабільна карта, і вона гарна на сферу гроші, які відкладено на потім. Дуже гарна карта. У вас будуть гроші, ви не будете бідні ніколи. У нас у всіх є такий страх бідності, бо наші предки мали це і нам передали це, знаєте, так якось <clears throat> як з генами. То карта домівка говорить, що гроші у вас будуть, не хвилюйтеся. А щоб гроші були, не купляйте те, що вам не треба. Тепер контакти. Це контакти, де ви живете, і контакти іноземні, де ви живете. О, корабель. Може, не так вже і просто там. Чи ви виїхали, чи вони виїхали, чи ви роз'їхалися. І такі умови тепер світу. Дуже-дуже тяжко всім тепер жити. І за те карта корабель говорить, що з домашніми, може, чи нема контакту, бо ви не живете разом тепер. Чи може якийсь холод, щось прохолода якась від них. Але ж я бачу, що в своїй хаті серце, то буде все краще. Тільки тепер щось змінюється. Я скажу, і вже в других розкладах говорила і не раз, що тепер ми учимося розмовляти на новій модерній мові. І якщо ми цієї мови не маємо, і буває так, що люди старші за віком не мають цієї модерної мови, вони, якщо спілкуються з вами, якщо у вас батьки вже старші, чи щось таке, а чи родичі, чи ще хтось, вони вам, знаєте, Якось так тяжко. Вам говорять, як вам жити, що робити, критикують вас. Немає поняття модерного спілкування. І за те прохолода говорить, що де з якими вашим оточенням люди тяжко спілкуватися, бо вони не спілкуються модерно. А модерно означає дати людям вибирати, як хочуть жити, і не заважати їм, поважати їх. Так раніше не було, бо раніше було так, як я тебе люблю, то я тебе учу жити. Дорослу людину не треба учити жити, це не гарно і це не красиво тепер у модерних обставинах. І за те, може, де є з ким у вас не дуже гарні стосунки, бо люди, знаєте, хотіли нав'язати вам якусь думку чи критикувати вас. Не хвилюйтеся про те. Такі люди повинні навчитися спілкуватися модерно, чи вони будуть самотні. Таке буває. Тепер за кордон, іноземці. Карта щури, вона складна, вона говорить, що десь контакт порушений з іноземцями. Може, ви за кордоном тепер, ви виїхали і вам дуже тяжко, ви не можете прийняти іноземців, бо вам здається, що в них душі немає. Треба бути дуже обережним, бо те, що для нас нове, що ми не розуміємо, нам здається, що воно не живе, чи там немає душі і ще щось. Так не є. Просто воно нове для нас, і ми його не знаємо. Ту людину не знаємо, чи обставини не знаємо. І карта щурі на закордон, вона може показати, якщо ви виїхали за кордоном, чи може і не виїхали, то є таке відношення до закордону чи до іноземців, як вони якісь як щурі, знаєте. Це неправда, з цим треба щось робити, бо тільки тоді, коли ми будемо спілкуватися з усім світом, поважати світ, то це буде модерне життя. Чи може, що вас хтось образив за кордони? Так може бути. Ми часто, буває, ображаємося, бо ми вже готові образитися, розумієте? Ми ж чекаємо, що нас образять. Треба через це перейти і не хвилюватися. Якщо ви живете за кордоном, то ми прийшли туди, і за те ми повинні по їх правилам жити, і це буде все добре. Я знаю, про що говорю, бо сама емігрант вже 32 роки. А тепер будемо бачити любов, діти чи хобі, друзі чи мрії. Тут у нас любов, хобі. Карта роздоріжжя. Вона говорить, що може, бачите, ви не знаєте, хто вас любить, хто ні. Ви не знаєте, що робити, яке у вас хобі, може немає хобі, ви шукаєте щось для себе, що робити можете.
Чи діти у вас є і якась прохолода з дітьми. Ну, я вже говорила про третю хату, про третій дім. Треба тут учитися модерно спілкуватися з дітьми і не нав'язувати їм, не понукати, не говорити їм, як жити. І вони до вас прийдуть назад. Бо я бачу тут складні відношення з дітьми може бути у вас. Карти дають добрі поради. А друзі, гарна карта друзі, є це карта обручка. Вона говорить, що які зобов'язання є з друзями, а з одного боку. А з другого боку, то друзі, воно не для зобов'язань. Нам завжди так здавалося, що друзі, щоб допомагати одне одному. На те є родина, а друзі, щоб просто проводити час разом і все. Але це майже вам може здатися так, що я щось таке страшне сказала. Але знову модерне спілкування, розумієте? Це карта обручка, що говорить, що мрія ваша, вона здійсниться. Бо обручка – це зобов'язання. Вища сила хоче, щоб ваша мрія, вона здійснювалася і допоможе вам у цьому. Тепер будемо бачити робота здоров'я, і це карма, 12-й дім. Карма, ваша тінь, чого вам не видко і що є такого в вашому житті, що треба інтегрувати в своє життя. Це карта лисиця, цікава карта. Вона говорить про те, що десь немає у вас контакту з тим світом, якого не видко. І це світ кармічний. Бо нам здається, що яка є тінь у нас, знаєте, така тінь, де ми себе не любимо, чи може дійсно є щось кармічне в житті, зате, може, у вас і не виходить з стосунками, чи іще карта щурі тут вийшла. А розклад він непоганий, він хороший, він дає багато порад. Скажу, що як лисиця виходить у домівці карма, вона говорить, що треба вам порозумітися зі своїм я, таке, власне, внутрішнє я, яке воно у вас, ви його стидаєтеся, вам здається, що щось у вас є таке, що треба ховати. І так буває, як нам говорять люди, як нам жити, що нам показувати, що нам ховати. В собі нічого не треба ховати, треба інтегрувати це те, що другі люди вас не люблять. Бо вони, знаєте, це люди, вони, може, не люблять це в собі. Але ж коли ви не інтегруєте всього себе в себе і не поважаєте всього себе цілісного, тільки коли ви це все інтегруєте, ви зможете бути дуже людиною дуже успішною. Бо вам прийдеться тепер міняти свою професію, щось за фахом буде мінятися. І для того, щоб знайти себе нового в професії чи у житті, треба інтегрувати в собі все і полюбити в собі все. Бо лисиця говорить, треба сміливість, знаєте, щоб любити себе і поважати себе, яка ви чи який ви є. А карта Лілія виходить на здоров'я, це сильне, щасливе здоров'я і сильна, щаслива праця. Я бачу, що працю свою ви любите чи будете любити, і це вам надасть такі, знаєте, сили надасть, бо лілії – це сили. Це щось нове, сильне, щасливе. Я хочу зробити так, щоб вам було видко. І, може, трошки більші карти, щоб вам було видко все. Лілії говорить, що треба знати, ви будете жити довго і щасливо, і будете здорові. І так само праця, бо це домівка праці. Праця у вас буде благородна, і ви будете любити свою працю, і праця не буде вам взагалі заважати, а навпаки, буде давати сили. Бо лілії – це сили на подальше щасливе життя. Отакий розклад, мої любі. Я надіюся, що ви візьмете корисні поради. І так буває завжди в розкладах, що щось одне ви розумієте тепер, коли будете передивлятися, щось друге будете розуміти. Я прошу, якщо є можливість, але можливість така майже є у всіх, поділитися моїм відео з друзями. Бо це терапія, це добрий, корисний відпочинок, планування на майбутнє. І якщо ніхто не ділиться, то моє відео не можна знайти. Так завжди. І я роблю відео, бо я хочу людям допомагати. Це все безкоштовно, ви нічого не платите. Але якщо ніхто не ділиться, то я просто для себе роблю кожен день такий розклад, а щоб робити для людей, то я хочу для людей працювати, а не просто так. Зате буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся, і буде користь всім, хто побачить це відео. Бо я не роблю за гроші, ще раз повторюю, це тільки за того, що я хочу бути корисною людям. Бажаю вам щастя, всього найкращого. Будемо бачитись. До побачення, мої друзі.